Я працюю в австрійському парламенті. Я очолюю групу дружби україна Австрія. Я бачу вашу опірність, вашу життєзарадність і мужність і хотів би це підкреслити. І можу сказати, що Австрія є нейтральною державою, але я також якось з головою нашого на нашого парламенту був у Києві, і тоді сказав він. Пообіцяв, що Австрія підтримуватиме Україну скільки знадобиться, і у нас була велика більшість у парламенті, яка підтримувала Україну, але тепер дійсно. Збільшується частка правоекстремістських партій в Австрії, також і вони. Власне, є союзниками путінської партії з 2016 року. У них чудові стосунки, і вони дійсно, якщо дійдуть, дійдуть до влади, то вони зупинять і санкції, і підтримку України. Але в Європі ми маємо працювати над таким. Я сьогодні читаю, що угорці мали цілу мережу шпигунів в Євро в Україні, але вони є частиною Євросоюзу, і ми чіт. Чи... Ко маємо зазначеними, нам в Європі потрібна єдність інакше у нас шансу немає перемогти, і нам це потрібно. Але запитання, чи є вона ця єдність, і нам потрібна дво така шарова стратегія: по-перше, Росія має відчувати біль. Потрібно більше санкцій. По повинно передати всі заморожені активи, не лише той відсоток, який на них заробляється Україні. Але і ціло цього цих активів, і ем, ми, ми маємо більш жорсткими бути, коли йдеться про можливість росіян, особливо багатих росіян, проводити час і жити в наших країнах. І ем, я маю сказати, що в Австрії ми теж це спостерігаємо. Але зараз в європейському парламенті ми маємо комісію за ем, демократичний щит, і ем, ми. Думаємо, що нам це вдасться саме в парламенті досягти, але цього недостатньо. Ми також маємо інформувати росіян постійно. Не називайте мене наївним. Я знаю наскільки це складно. Я знаю, скільком росіянам взагалі воно не балить їм. Байдуже. І я знаю також, що Путін каже, що є ще є. Російський народ і немає окремих росіян, але це неправда. Є в російському суспільстві різні групи. Є ті росіяни, які вже не живуть в Росії, і завданням Єврокомісії, Євросоюзу є якраз говорити це пані Вілконен, скажімо, і інші комісари про це говорять. І я це повторюю. Нам потрібна стратегія інформування росіян про те, що їм брешуть кожного дня. І говорити їм те, що їм не кажуть по телебаченню, пояснювати, що насправді відбувається. І я думаю, що це буде складно, я погоджуюся, і що це буде довготермінова стратегія. Але пан Каспаров казав ще про 2001 рік. Так ми розуміємо, що завтра це не відбудеться. На сам початку холодної війни ми не думали, що ми переможемо в цій холодній війні. Це забирає час, але давайте вже почнемо виявляти які. З групи в російському суспільстві надавати їм належну інформацію, тому що вони наразі її не отримують, і це теж частина нашого завдання.